Пропоную вам зліпити ось такі весняні квіти. Скажіть, будь ласка, вони однакового чи різного кольору? Так, вони різних кольорів. А що ще є у наших квітучих рослин? Так, правильно, стебло і листочки. Стебла однакові за довжиною? Ні, є довгі, а є короткі. Листочки однакові за формою? Ні, вони різні. Діти, для того, щоб зліпити весняну квітку, нам потрібен пластилін різних кольорів. Пластилін, аркуш картону, фломастери, тоненький, товстенький. Починаємо. Беремо шматочок пластиліну, відщіпуємо від нього невеличку частинку, скочуємо і робимо кульку. Ось таку кульку. Кладемо на аркуш паперу і притискуємо сильно, сильно. Потім беремо фломастер і ось так теж притискуємо. Ходить ось така цікава серединка. Ось так пальчиками ще. І ось така у нас вийшла квіточка. Наступну квіточку я хочу зробити іншим кольором. Тому беру пластилін іншого кольору, розминаю його, граюсь з пластиліном, щоб він став м'якенький, піддатливий, і скочую. Ось таким чином. Викладаю там, де мені подобається. Кущу паперу ось так. Чином у мене буде ось така квіточка. Беру фломастер, притискую. І сюди я можу зробити, наприклад, білу серединку, невеличкий шматочок, скатати його в пальчиках. І ось так вкладаю, буде в мене ось така квіточка. Беру наступний пластилін, колір, відщипую невеличкий шматочок, граюсь, розминаю пластилін, щоб він м'якенький, піддатливий був. І знову скочую, що, дітки? Правильно, кульку скочую ось такими коловими рухами. Катаю кульку швидко, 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 пальчики працюють, долоньки мої. І знов притискую ось так. Розплескую по картону і беру фломастер і ось так Ось така квіточка в мене вийшла. Можу ось так пелюсточки пальчиками витягти пелюстки у своєї квіточки. Серединку можу зробити іншого кольору. Ви обираєте ті кольори, які вам подобаються. І ось так злегка. І отримую ось таку серединку. Тепер чого не вистачає нашим квітам? Правильно, їм не вистачає стебла. Беру якого кольору пластилін? Вірно, зеленого. Відщиплю невеличкий шматочок і розкочую його в долоньках. Ось таким чином скочую в долоньках. Ось так розкочую в долоньках. І дивлюся. І ось так притискую. Буде стебло нашої квіточки. Зайвий кончик відщипую. Знову беру і роблю таким чином наступне стебло. Стебла можуть бути довгими, короткими, за вашим бажанням. Ось так. Кількість квітів ви також самостійно робите. Скільки вам подобається, стільки можете зробити. І ось таким чином розкочую. Ручки працюють вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. І теж ось так притискую. Ось таке. А для того, щоб зробити нашим квіточкам листочки, теж беру невеличкі шматочки пластиліну і ось так розтискую плескою долоньки. Роблю ковбаску і ось так пальчиками наче роблю ось такий листочок. Один, Ось так. Невеличка ковбаска, розплескуємо його. Ось так. Може бути ось такий листочок. Скочую коло і теж ось такий листочок сплескую нашої квіточки. Ось так. Ось такі квіти вийшли в мене. Буду, дітки, з, з нетерпінням чекати на ваші роботи. До побачення, діти!